Любиш країну з Волині до Криму, зраду вимикай, разом мріяти давай. Історію згадаєм, майбутнє прокачаєм. Дивись собі в кайф, наші без раші life. Кайф, life, кайф, life, кайф, life, кайф, life, кайф, life, кайф, life. Наші без раші life.
Якщо вам ріже вухо назва нашого шоу, тоді до свидання. Всіх інших вітаю на наші без раші Live. Добрий вечір! А допомагає вести мені це шоу моя віртуальна помічниця Галя від української інноваційної компанії «Борщ». Борщ зранку краще холодний. Галя, дай мені найактуальнішу новину сьогодення.
Прошу.
Ну от, в офшорах Зеленського знайшли 40 мільйонів доларів, виведених Коломойським з Приват. Ну, якщо Володимир Зеленський має капітал в офшорах і згідно його інавгураційної промови кожен українець президент, то виходить, що в кожного з нас товариство є кілька мільйонів на Кіпрі чи Мальті. Галя, ану глянь, чи в мене є якісь кошти в офшорах.
На вашому рахунку на Кіпрі 1 мільйон 200 тисяч доларів.
А хто мені тоді поклав ці гроші?
Коломойський Ігор Валерійович.
Не забув Єгорчик і про мене. Ну як приємно, він, певно, не знає, що я вже років 5 не дивлюсь 1+1. Якби знав, то дав би трошки менше. Мені завжди Коломойський, ви знаєте, нагадував Святого Миколая. Просто Миколай кладе подарунки під подушку, а Ігор Валерійович на рахунок на Кіпрі. Просто Вова був дуже, певно, чемний останніх кілька років, а от Дмитру Разумкову Миколай приніс різку. Забіяка той Разумков страшний. Поставив під сумнів існування самого Святого Миколая з Дніпра. І що Валерійович ніякий не Святий Миколай, а так грішний Ігор. То не сподобалося слугам з Трускавця, і вони його зняли. Певно, поставлять якогось нового спікера, який буде увірувати в Ігора Валерійовича чудотворця. От завжди, коли читаю українські новини, так завожусь. Йой, Галя.
Телефонував Андрій Іванович Садовий, казав, що у Львові посилюють карантинні заходи і просить обмежити контакти.
Тобто зі мною навіть не порадився. Виходить так, та? Але йому видніше. Ну, шкода, тепер з колегами не зберемося пограти покер.
Нічого, в покер можна і онлайн пограти, тим більше, VBET пропонує бонус на стартовий депозит для нових гравців – 300% до 95 тисяч гривень. Відправила вам всю інформацію на телефон.
Ну, це ж виходить найбільший вітальний бонус для українських гравців.
Так.
Ну, і це що виходить VBET покерум з ліцензією в Україні?
Так.
Ну, але якщо чесно сказати, з мене такий собі гравець. Чисто розвіяти.
Там є щоденні турніри як для новачків, так і для професіоналів. А ще окрім бонусу в 300% є ще один приємний бонус.
Який, Галя?
В покер-румі VBET не сидить Кива.
<laughs> А звідки ти знаєш?
Покер – це гра інтелекту і скіллу. Якщо хочеш вигравати, то потрібно вчитись.
Точно, де Кива, а де інтелект. Забирайте і ви свій бонус в закріпленому коментарі до цього відео. Йой, Галя, дай мені якісь позитивні новини за 2023 рік.
Любе голубе мій друже.
Прошу дуже, Рамзан Кадиров прийняв чергову присягу на пост очільника Чеченської республіки. Галя, виведи на екран світлину з інавгурації. Ну, товариство, це добре є. У 2021 році Рамзан робив присягу на фоні карти з українським Кримом. Я так і знав, що то тільки початок. Галя, новину! Юрій Дудь взяв інтерв'ю у Ірини Фаріон. Ну, це мало коли стати, товариство. Думаю, під час інтерв'ю вони постійно сперечались. Юрій ніяк не міг пояснити пані Ірині, чому в його російській мові так багато русизмів. Інтерв'ю тривало доти, поки голова Дудя повністю не сплющилась. Галя, новину! Прошу. У відповідь відкриття факультету TikTok в Університеті культури та мистецтв в ПТУ номер 16 відкрили факультет тіктокерів третього розряду. Хлопцям зарплата, певно, не потрібна, вони просто точать Wi-Fi. Галя, новини. У Львові відкрився офіс ОПЗЖ. Ну, поки невідомо, де він знаходиться, інсайдери повідомляють, що приміщення буде за формою криївки. Для того, щоб увійти, потрібно сказати гасло, саме від 7 відняти 3. Ілля Кива ніяк не може потрапити в офіс вже кілька місяців. Галя, новину. Святослав Вакарчук став батьком. Ну, це цікаво. Галя, запроси Славка в студію.
Зустрічайте лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук.
Товариство! Славко Вакарчук!
Навіки слава!
Ха-ха! Вітаємо, вітаємо в наші без раші лайв. Неймовірно виглядаєте.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви стали батьком вперше.
Ну як, батьком не вперше, я є батько українського року.
Року якого саме?
Я з високосного, ви з якого?
<laughs> Я з 84-го. Бачу, з гарним настроєм ви до нас сьогодні завітали. Ви кажете, що ви є батько українського року і прийомний син української політики, так?
<laughs> Бачу вас гумором теж гарно. Ну, Верховна Мати мене всиновлювала два рази, але я любив тікати. Там, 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 тільки там, де їх немає, не треба.
От, дивіться, ви зараз Якби живете з іншою жінкою, так, то ви будете їй співати ті пісні, що співали першій жінці про кохання. Правильно я розумію, ті всі «Я так хочу до тебе», «Зелені очі», «Обійми», так?
То про кота.
Прошу?
Ті всі пісні про кота.
Та вся Україна на тих от стадіонах, отим запальничкою, ото співає, ото цілується з язиком, то пісні про кота.
Та ну твої зелені очі так дивляться на мене. Весна, кіт на двір хотів, а я його не пускав. Не пускав. Я... Кішка, ти кішка, ти кішка, а ну лягай у ліжко. Ну як ліжко, лоточок такий маленький, вона там жила. Жила.
Вся Україна просто от неймовірно овірила, що то про любов, а то про кота.
Ну,
Навіть ота, перепрошую, я собі не можу повірити, що то про кота. Така, як ти, буває раз.
буває раз на все життя, і то із неба. Вона тоді здохла.
І то ви так плакали на тій сцені, а люди з вами
Я плакав, я збирав, дуже тяжко писав ту пісню через біль. Люди то відчули.
відчули про того кота. Зрозуміло. Хто мати дитя?
А перепрошую, нас знімають камери.
Так, три.
Тоді найбуде Сьюзі, мила моя Сьюзі, носиш дитину в пузі, а я роблю тобі смузі. А лікар робить УЗІ. Дуже просто рифму. Діти, зюзі, бузі, все.
У вас рима неймовірна.
Пісня
От всі ваші пісні, отак ви...
відскакує від зубів.
Оце от смузі, оце у вас дуже така рима, така специфічна. Та? Отак. Розумієте, от коли ви жили з одною жінкою, а вам народили дитя інша жінка, ну ви здивували всю країну. Всю країну здивували.
Ну, якби від мене народив чоловік, я би здивував ще більше.
Ще більше, то однозначно.
Ну, я хотів, але наш барабанщик ні.
Барабанщик казав ні, так?
Та жарт, то жарт.
Ті, що, ні.
Я гумором на те, розумієте? Славко, Дурко, Ромко, Бомко.
Почуття гумору у вас неймовірне. То стендап ідіть, і ви там останнє місце. О, ну, воно ваше. Як плануєте назвати малюка?
О, ну, я хотів би, щоб то зробив штучний інтелект.
Штучний...
Вибрав слова з моїх пісень. Ну, як Ілон Маск назвав дитину XEXA12.
Ну, то Ілон Маск. Ну. 12.
Чому ж моя дитину не може назвати, до прикладу, 911? 911! І він приходить з вулиці.
І ви зразу бачите його і згадуєте, як було зачаття, та?
911, да, 911 В'ячеславович.
В'ячеславович.
Так.
А як зачали ту дитину 911?
О, то було гарно, знаєте, під мою стару пісню. Що ж це я? Що ж це я не зумів зупинитися вчасно? Все ясно, 3251 сантиметр. <laughs>
То здоровий хто козак!
Та.
Тобто, в принципі, ви не проти назвати дитину 911. Тобто ви можете дитину назвати «Відпусти», «На небі», «Сосни», та?
Ні. Ви знаєте, я тут думаю, я якщо Сюзі народить мені дівчинку, знаєте,
О, дівчинка. Як ви назвете?
тоді назвати...
Кішка!
Ні, то просто, думаю, веселі, брати, часи настали цілим рядочком.
<laughs> Я дочку, дитину так.
Так.
Приходить до хати, веселі брати часи настали, та?
О, представляєте, приходить додому, трошечки підзалита після випускного. Моя, моя, веселі брати часи. А ще краще, якщо її принесе брат 911.
9, 1, 1. Після випускного, на руках.
Пісня випускного. А я до неї, де ти був? А вона мені там, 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 тільки там, де вже нас нема. І пішла в свою кімнату. Я їй не йди. А зранку їй погано, голова болить, а я їй вставай, мила моя, вставай. А вона, тату Боже, і це життя починається знов. Я стою з розсолом. Вона дивиться і співає мені ті гарні, очікувані слова.
Які?
Дякую тобі за те, що ти стоїш з водою. Прекрасна родина, прекрасні пісні.
Які плани на майбутнє?
Думаю піти в політику.
Вам мало?
Бо Бог любить тройцю, я теж віруюча людина.
Ну ви Бог українського року.
Та.
Від якої партії?
Партії Притули. <laughs> Щоб він не пройшов, піду.
Ну, це так по-львівськи! Так по-львівськи, щоб Притула не пройшов, людина з Тернополя, перепрошую, львів'янин зробив все. Це неймовірно, це неймовірно.
А так.
Творчі плани які?
О, хочу поїхати з концертом до наших хлопців на схід, на передову.
Угу.
Та вже готуємо пісні, та ми взяли тексти гурту «Ленінград»
Якісь особливі пісні? Тої московицької тої групи?
та і поклали на мою музику.
Вау.
Переклад слів робила Галя.
Ну, це цікаво, люди вже в Твіттері пишуть, що ви просто вже заспівали. Товариство, оплески. Славко Вакарчук! Заставочка вже помінялась відповідно. Товариство, давайте поплескаємо.
Мені приснився сон чудовий, хтось знову взяв і підпалив Москву. Горіла площа, та що красна, Палали зорі на Кремлі, а я кричав, палайте ясно, що було видно всій моїй землі.
І всі разом!
Москва горить, який чудовий сон. Москва собі горить, якби знав Наполеон. Москва палає, щастя більшого нема. Ой, як я люблю тебе, ти спалена Москва, ти спалена Москва.
Браво! Славко Вакарчук!
Дякую.
Це неймовірно, це є сингл, це просто, це вау, це от, <laughs> це неймовірно.
Ми старалися.
Які ще там будуть пісні в цьому альбомі? Розказуйте.
О, там буде ціла купа пісень, до прикладу, «Стріляй!», якщо їх там навіть нет. О, там буде пісня про Путіна, «Сосни».
Яка? Сосни. А, таке буде одне слово в тій пісні, так?
Та потім, да, всі рядочки переспіви одне слово.
<laughs> Прекрасно.
Максимум відмінки поміняємо, так, бо та родовий давальний.
Родовий давальний, та.
Ще буде от відпусти, сепаратю відпусти, а потім знову його лови. Ти не я.
Вау!
Ну, рухлива для сепаратюги пісня.
І ще, може, якась буде, якась серйозна, може буде пісня.
Ну і серйозна пісня для всіх військовослужбовців з повагою великою. Знімали відео на співочому полі, багато людей. Без тебе мене нема. Можна поплескати з повагою до наших.
Це дуже файно. Де ви там виступаєте? От на Сході, де конкретно ви там виступаєте? Якийсь, може, концертний майданчик?
Тут... Ні, то в бліндажі хлопці роблять імпровізовану сцену з рису, мішками так складають і шарфик прив'язують до калаша.
Бліндажі?
<laughs> Люблю трошки мене тролити, знаєте.
Вас тролити, так.
Та-та.
Ну, меседж від Славка Вакарчука українцям, нашим без раші лайв глядачам.
О,
Прошу.
українці, скажу вам слова своєї пісні. Все буде добре. Якщо ні, згадуємо пісню «Сосни» і кому вона адресована. Слава Україні!
Браво! Героям слава! Слава Вакарчук!
Навіки слава!
Неймовірно.
Після останньої розмови з гостем на сайті Patreon Kolegi Studio з'явився патрон на суму $100 з коментарем «Прошу заспівати пісню про Путіна, Сосни».
Галя, передай нашому патрону, що ми за ті гроші не тільки заспіваємо, а ще й кліп зі Славком знімемо. Дякую всім патронам, хто допомагає нам робити хороший український контент. Вас все більше, а в нас ще більше енергії творити далі. Ставай патроном Kolegi Studio, ну і не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки і скидати це відео колегові чи коліжанці у приватні повідомлення. Йой, Галя, дай мені якісь позитивні новини сьогодення.
Прошу.
Ну от, на головному куполі Експо Дубаї Плаза створили фантастичне проекційне шоу, присвячене Україні з нагоди святкування всесвітньою виставкою Національного дня України. Галя, відео.
Роман, я вважаю, що це неймовірно, треба таке повторити в Москві.
Я вже уявляю собі таке лазерне шоу на Кремлі. Тільки я б змінив трошки музичний супровід на локальний гурт «Ленінград» з їхнім хітом про Москву, щоб від того лазерного шоу все горіло. Друзі, хороші новини є, просто треба знати канали, де вони знаходяться. Канал Kolegi Studio. За позитивом це до нас. Галя, цитуй.
Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля, але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець.
Любиш країну з Волині до Криму, зраду вимикай, разом мріяти давай, історію згадай, майбутнє прокачаєм, дивись собі в наші без гроші.
Хочеш продовження? Давай патроном Kolegi Studio на сайті patreon.com невеличкими донатами $1, 2, 3, 10. Давай творити український YouTube разом.
Кайф, лайф, кайф, лайф, кайф, лайф, кайф, лайф, кайф, лайф. Наші без раші лайв.